Рухаємося тут туалет і переміщаємося в спальню. Телевізор також, все з Wi-Fi. І така у нас спальня. Ось. Двохспальне ліжечко, метр шістдесят на метр вісімдесят з кондиціонером. Ось. Кондиціонер. Ось так. Все виглядає. Ось це цей будинок. А ось балкон. Туди на Хрещатик, Лютеранську, сюди на Басарабку. Це в'їзд та вхід у двір. Ось так рухаємося. Там, де чорна Тойота. Ось це паркомісце. Двір закритий. І ось під'їзд. Другий під'їзд. Так. Вхід в квартиру. Вішалка. Вішалка при вході. Красиве дзеркало старовинне. Велике дуже. Пилісос ручний. Стільчик для зручного перевзування. Ось так виглядає коридор. Ще додаткове зеркало є. Ось шафи. Будь ласка. Двері розсувні. Це вхід в зал. Получається кондиціонер. Диван також розкладається. Щоб хтось, може, в гості приїхав, переночував. Розкладний. Тут у нас вихід на балкон відкритий. Продемонструю. Ось такий літній відкритий балкончик. Можна попити каву, чай, посидіти. Ось такий у нас вигляд. Красивий балкончик. Літній відкритий.
Ось так. Шафи в залі. Коридор далі. Рухаємося. Спальня направо, кухня наліво. Сюди кухня. У нас вікна у двір. Там холодильник, мікрохвильова. Тут буде духовка вже замовлена, нова, в такому ж стилі. І це вигляд у двір. Там, де чорний автомобіль, це власний паркінг. Ну, власне паркомісце. Ось так воно красиво. Так. В ванні, е, в душі підігрів підлоги додатково. І переміщаємося в туалет. Будь ласка, бойлер, пральна машинка і душова кабіна. Ось так все виглядає охайно. Ось так.